Уявіть світ без комп'ютерів. Немає інтернету, немає TikTok, немає Інстаграму. Але не хвилюйтеся. Джордж Буль – ще один великий математик, який цьому запобіг. Якщо раніше Готфрід Лейбніц дав нам числа у вигляді нулів і одиниць, а також показав, як рахувати цим способом, то Джордж Буль показав нам, що ще можна зробити з нулями і одиницями. Буль був англійським математиком дев'ятнадцятого століття, який створив щось, що сьогодні називається булевою логікою. Це такий спосіб мислення, де все зводиться до двох можливостей – істина або хиба, тобто один або нуль. Це основа розуміння, висновків і прийняття рішень комп'ютерами. А що найкраще, Буль навіть не знав, що створює основи інформатики. Його логіку понад сто років по тому поєднав з бінарною системою Лейбніца інший геніальний математик Клод Шеннон і створив основи, які розуміють сьогодні всі комп'ютери світу. Але сам Джордж Буль довів, що математика, закладена у нулях і одиницях, це не лише спосіб рахунку, а й спосіб мислення. Хочете побачити, як висновки робляться і рішення приймаються за допомогою нулів і одиниць? Запитайте про це на уроках математики.